Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Продовжую вас знайомити з думками фахівців, аналітиків про дії Дональда Трампа в питаннях митно-тарифної реформи. Ще раз наполягаю на тому, що вони важливі не лише з точки зору, що він робить, власне, для Америки, як він губить Америку, як він ламає і, очевидно, що приводить до біди світову економіку. А більше говорю про це, щоб ми розуміли, коли голосуємо, за кого необхідно голосувати. Бо явище, яке приніс в американську політику Дональд Трамп, згадуватимуть дуже довго і боляче, як Сполучені Штати Америки, так і весь світ. Ну що ж, з задоволенням познайомлю вас із черговим матеріалом відомого аналітика ринків, фінансового аналітика, економіста, видатного, з моєї точки зору, знавця і людину, яка дуже розуміє тонкощі економіки, оглядачем багатьох економічних і фінансових видань, а нині аналітиком і журналістом Financial Times Мартіна Вольфом. Його матеріал в рубриці «Думки про Трампові реформи, про Трампові тарифи» завжди є дуже цікавими і глибокими. А матеріал під назвою «Економічні наслідки божевільного короля» і другим заголовком «Захоплення Трампа робити все, що він хоче», несумісне зі стабільністю та стійким динамізмом, не дивлячись на те, що наповнена великою кількістю діаграм, графіків, <clears throat> які говорять про те, як відбуваються ринки, що відбувається на фондовому ринку, який курс долара, яка волатильність ситуації і так далі на ринку, як ідуть е, торги на інших біржах, яка динаміка економіки в порівнянні з іншими періодами і так далі. Все рівно це чи не перший матеріал Мартіна Вольфа, який на дев'яносто відсотків є політичним, який показує про те, те показує, що економіка не лише є базисом для політики, а вона залежить від політики, залежить від того, як ведуть себе ключові персони, що і як вони говорять, до яких кроків вдаються. І треба одразу сказати, що Мартін Вольф розпочинає з опису ситуації, беручи до уваги літературного героя. Мартін Вольф пише: «Геть голови», цитую, це речення, яке обожнює вимовляти королева Чирв, втілення монархічної примхи в пригодах Аліси в країні чудес. Вона може бути розважальною, однак насправді це не так. Протягом історії абсолютні правителі приносили страждання своїм людям, їхнім сім'ям, їхні суди є розсадником підлабузництва, фаворитизму та корупції. Це ціна свавілля, каже Мартін Вольф. Причому він далі переходить до того, що аналізує історію англомовних народів, як він каже, включаючи Сполучені Штати Америки, бо це насправді була історія проти самодурів, проти тих, хто чинив сваволю, проти тих, хто намагався тиранічними способами управляти державами. І він згадує історичні фрагменти. Цитую, це була тривала й важка боротьба від Великої хартії вольностей у тисяча двісті п'ятнадцятому році до вигнання Якова Другого і проголошення Біля про права тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, через громадянську війну на початку сімнадцятого століття і страту Карла Першого у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Ті, хто засудили позбавленого престолу монарха до страти, справедливо визнали його винним у пошуках необмеженої та тиранічної влади, щоб правити відповідно до його волі і його примх. Мартін Вольф говорить про те, що насправді демократичний світ і його цивілізація завжди боролися проти тиранії. Далі він переходить до Сполучених Штатів Америки і каже, що Декларація незалежності, Конституція Сполучених Штатів Америки були кроками проти абсолютизму, проти безумства, тиранії. Він каже, що такою самою була громадянська війна в Сполучених Штатах Америки, яка встановила принцип, що ніхто і нікому не дано право в Сполучених Штатах Америки мати абсолютну владу над іншими особами і чинити самодурство. Однак у цій ситуації те, що відбувається сьогодні, каже Мартін Вольф, воно має просто історичне, глобальне значення.
Бо насправді йдеться про свавілля, по використання необмеженої влади. І він робить висновок. Ті, хто хоч тріпочку, хоч трошечки знають історію двадцятого століття, не можуть не знати, наскільки це важливо і наскільки таких речей необхідно уникати, коли людина навколо себе збирає всю повноту влади і починає диктувати, в тому числі суспільству, свої примхи. Зрозуміло, що заміна тиранії, каже Вульф, верховенством закону, праведна роль судів, визначена законом, безумовно створює моральний клімат, і вона служить практичним цілям і в політиці, і в фінансах, і в цілому в економіці. Тільки в такому стані, каже Мартін Вульф, люди можуть почуватися захищеними від деспотизму. І у цій ситуації Мартін Вульф цитує коментатора а, американського, який Ендрю Селлівана, який каже, цитую, «Америка – це насамперед законна влада. Трамп – це груба влада. Америка заснована на вірі в розум. Трамп приймає лише власний інстинкт». Мартін Вольф робить висновок. Ми є свідками спланованого нападу на саму республіку, тобто на конституційний лад, а не це просто якісь забаганки тої чи іншої людини погратися з кимось чи когось покарати. Мова йде, що Дональд Трамп порушує основи республіканського устрою Сполучених Штатів Америки. Причому Мартін Вольф аналізує це як колосальний урок того, що люди, які бачили це, вони ігнорували. Навіть багаті прихильники Трампа бачили ці речі, і вони спільними зусиллями могли це зупинити. Але вони сліпо на це дивилися. Причому Вольф згадує свою ж фразу, яку він писав більше року тому назад. А вона звучала ось так, цитую. «Байден, можливо, старий, але Трамп божевільний. І, на жаль, він не кумедно божевільний, він небезпечно божевільний. Інстинкти Трампа також властиві диктатору». Отже, ситуація справді виглядає як напад на республіку. Зрозуміло, що одним з унікальних деспотичних інструментів є торгові війни, податки і так далі. Навіть на цьому будуються цілі анекдоти про дії царів, монархів і так далі.
І, власне, торгова війна Дональда Трампа – це і є демонстрація колосальної небезпеки. Мартін Вольф каже, що за цей час тарифний трекер Financial Times нарахував двадцять п'ять кроків Дональда Трампа, його політичних заяв, які атакували ринки, причому приводили їх до стрімких змін, що для економіки є дуже небезпечним. З другого по одинадцяте квітня сім великих оголошень про торговельну політику фактично будоражили штормами ринки. Це привело до того, що дуже багато країн, фондових ринків, валют весь час трясло, і в кінці кінців оці маневри з десяти, сорока сотими відсотками мит і тарифів, які ще в додаток були відтерміновані на дев'яносто днів, створили ситуацію непрогнозованості, нестабільності і відкритої війни, особливо між Сполученими Штатами і Китаєм, що, очевидно, вже привело до проблем насамперед в Сполучених Штатах, потім в Китаї, і ще приведе до величезних проблем в економіці як Сполучених Штатів Америки, так і глобальній економіці. Зрозуміло, що за цей час, пише Мартін Вольф, ми спостерігали падіння фондових ринків, падіння акцій, падіння валют, прибутковість змінювалася. В цій ситуації спочатку облігації впали в ціні, потім стрімко виросли, бо необхідно було якимось чином компенсовувати втрати, які траплялися на фондовому ринку. І тут Мартін Вольф показує ще одну трагедію для Сполучених Штатів Америки, яку породив Дональд Трамп. Коли почали зростати облігації в ціні, зрозуміло, що бізнес почав викуповувати облігації. При цьому Дональд Трамп і його команда навіть не задумувалися над тим, що іноземці володіють на цей момент казначейськими зобов'язаннями Сполучених Штатів Америки на суму вісім з половиною трильйонів доларів. Тобто уявіть собі, що вони заберуть ці позики уряду у вигляді розрахунків уряду, і це нанесе збитки на суму майже дев'ять трильйонів, безумовно, казначейству Сполучених Штатів Америки, бюджету.
Це вісім, вісім бюджетів Пентагону разом узятих. Зрозуміло, що, не задумуючись про ці речі, Дональд Трамп кинувся в ідею дня звільнення, тим самим просто запустив схему паралічу економічної активності Сполучених Штатів Америки, колосального удару по світовій економіці, бо Сполучені Штати – це лідер, один із лідерів світової економіки. І такі процеси в Сполучених Штатах Америки можуть мати за наслідком колосальну рецесію світової економіки, зупинку економічної активності. Але зверніть увагу, в першу чергу, як пише Мартін Вольф, це б'є по Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, що Мартін Вольф звертає увагу на те, що тут важливо дивитися не тільки на саму ідею протекціонізму, тобто захисту свого виробника, свого ринку, свого товару в кінці кінців, а й важливо дивитися, як це робиться. Адже всі ці кроки можна було проводити поступово, компенсуючи сплату мит пониженням податків, приймаючи це секторально, обговорюючи це з тими, хто працює в відповідних напрямках, секторах економіки і так далі. Таким чином, захищаючи свого виробника, долаючи проблему розбалансу зовнішньої торгівлі, долаючи проблему дефіциту зовнішньої торгівлі і в той же час не спричиняючи такий гвалт. І тут ситуація, і що робити, і як робити, важлива. І Мартін Вульф говорить про те, що сама по собі політика протекціонізму, тобто політика захисту вітчизняного товаровиробника, не є абсолютним злом, вона може проводитися, вона може запроваджуватися. Але це не те, що робиться в один момент такими кроками, яким зробив Дональд Трамп. І тут небезпечніше кроки, ніж ідеї, які вкладалися у цей зміст. Але ще гірше – це нерозуміння Дональдом Трампом, що таке і його командою тарифи. Тарифи – це податки. Це податки, і платить їх споживач. І це ази, які насправді ні Наварро, ні Дональд Трамп, ні навіть ті, хто були поруч, адже вони розуміли, це керівники, власники найбільших транснаціональних корпорацій, думали, що це Трамп глузує. Те, що він робить, Трамп, Мартін Вольф каже, це яскравий прояв деспотизму, самодурства, сваволі будь-якого тиран, тирана. І в цій ситуації ніхто вам не скаже, що ці кроки можуть привести до реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки, до наповнення бюджету, до долання дефіциту торгівлі. Навпаки, все це буде паралізувати бізнес, це підніме ціни, це породить безробіття, це сповільнить економіку, і це далі потребуватиме дуже ретельного лікування. Уже в нинішній ситуації треба думати про те, як ці хвороби Дональда Трампа, які він інфікує в американську економіку, необхідно буде лікувати. І це завдання буде на десятиліття. Зрозуміло, що для того, щоб уникнути такого хаосу, є уроки, є приклади, які переживали багато держав. І Мартін Вульф пише про те, що починаючи з сімнадцятого століття британська держава мала колосальні борги, колосальні державні зобов'язання. Але коли вона почала вести прогнозовану, чесну політику економічну по відношенню до бізнесу, вона отримала колосальні можливості для того, щоб запозичувати гроші. Це був плід просто довіри між бізнесом і державою. Ще раз наголошу, це довіра була між бізнесом і державою, чесна прогнозована поведінка. Це була основою того, що в вісімнадцятому і дев'ятнадцятому столітті Велика Британія не тільки розрахувалася своїми боргами, а стала основою промислової революції в Британській імперії. Зрозуміло, що це стало стимулом колосального зростання добробуту людей. І так, довіра, чесна поведінка держави по відношенню до бізнесу і бізнесу по відношенню до держави. За цим промисловий поштовх, промислова революція і, як наслідок, зростання, стрімке зростання добробуту людей. Зрозуміло, що непередбачуваність, непрогнозованість, яку породжують деспоти, пише Мартін Вульф, породжують страх, породжують недовіру.
Це є ворогами процвітання. Вони є ворогами процвітання. Постійні змінювані торгові війни, постійна непрогнозованість породжує не тільки, власне, в державі ці фактори, а в державах, які впливають на світову економіку. Все це руйнує глобальну систему, глобальну довіру, глобальні важелі і стандарти і місця стабільності світової економіки. В нинішніх умовах ситуація перед Сполученими Штатами надскладна. Залишилося вісімдесят днів, впродовж яких Дональд Трамп і його уряд має укласти угоду з ста вісімдесятьма країнами. Це неможливо. Це означає, що лихорадити світову економіку підходи Трампа будуть продовжувати. І тут Мартін Вольф абсолютно чітко порівнює. Трампу все рівно не досягнути большевицького тоталітарного режиму Сі Цзіньпіня, бо він з одного кабінету управляє цими процесами. Трампу цього не зробити. А це означає, що Сполучені Штати Америки будуть програвати і валитися по відношенню до Китаю, бо Сі Цзіньпін буде визначати поведінку порухом пальця, а Дональд Трамп буде попадати без кінця в лабети й тенета, то падіння фондового ринку, то падіння курсу долара, то зростання а, ціни державних зобов'язань по облігаціях, позики, то проблемам, які виникатимуть на інших ринках. Далі це перекинеться на проблему рецесії, падіння економічної активності, затим падіння інвестицій, затим безробіття. І все це необхідно буде лікувати роками. Причому Мартін Вольф каже, що розуміння цього шокує. Це скандал, це нерозуміння Дональдом Трампом, що змагатися з Китаєм такими інструментами – це все рівно, що стріляти собі в ногу, тому що це битва проти себе. І в цій ситуації Мартін Вольф ще раз кидає докір магнатам, власникам транснаціональних корпорацій, каже, невже ви не бачили, що в основі його дій лежить породження хаосу, породження нестабільності, і ви це допустили? Фінальним твердженням безумовно, одного з кращих аналітиків, економістів, є позиція про те, що культ силача, який розгортає і представляє нам Дональд Трамп, є одвічною дурістю. Цитую, Мартін Вольф пише: культ силачів – одвічна дурість. Ми знаємо, що нікому не можна довіряти абсолютну владу, тим більше демагогам, які її прагнуть. Єдина хороша річ, яку досягає торгова політика Трампа, то це ще раз продемонструвати це, оцю дурість. Вони є провісниками хаосу. Виклик світу полягає в тому, щоб вижити, не дивлячись на цю дурість. І абсолютно політичний висновок у цій статті. С Ш А повинні покласти цьому край. Панове, це вже заклик не до того, щоб дискутувати, розглядати, приймати рішення. Мартін Вольф прекрасно розуміє, лікувати ці болячки буде важко. Чим довше Трамп буде проявляти цю сваволю й деспотизм, граючи на податках, митах, тим складніше буде вирішувати питання. Тому він в кінці і говорить: Сполучені Штати Америки повинні здолати цю проблему. У Сполучених Штатах є декілька способів здолати цю проблему. Давайте не будемо підказувати, це їхня справа. Але на поверхні лежить абсолютно чітке розуміння. Поведінка Дональда Трампа, його сваволя – це приклад деспотизму і тиранії, де за економічним розвалом може послідувати також узурпація влади і руйнування основ республіканського ладу Сполучених Штатів Америки. На це треба в кінці кінців звертати увагу і розуміти, що Трамп поставив свою розбиту тачанку на рейки, які ведуть Сполучені Штати до тиранії. І це необхідно розуміти, усвідомлювати вже нині і усунути цю біду від Сполучених Штатів Америки. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. До наступної зустрічі. До побачення.